Четвертий, четвертий зараз урок марафону «Життя в кайф», і його можна назвати чи коротко описати «Ніколи не пізно братися за щось нове чи починати щось нове, чи змінювати своє життя, чи професію, чи чоловіка, чи коханця, чи зношені кросівки». Ви повинні зрозуміти, що у вас є вибір і простір варіантів, і ви вже достатньо дорослі, щоб зробити свій власний вибір самотужки. Та зрозумійте вже нарешті, ви живете самі своє життя. Живете, а не пишете чернетку. Ніхто вам не віддасть час, який ви прожили не так, як би вам цього хотілося. І я точно, ну от прям точно не повірю, якщо хтось буде розказувати, ну от у всіх виходить, а в мене точно не вийде. Бо в мене унікальна ситуація, в мене стільки проблем, це неможливо, і це у мене не спрацює. Не спрацює тільки тому, що ви цього не робите. А якщо захочете і будете це робити, то у вас обов'язково буде те життя в кайф, яке ви хочете. Дивіться, все, що ви робили до сьогодні, це все привело до того, що ви маєте. А чого ви не робили, ви, відповідно, цього не маєте. Відтак, дуже, тут дуже проста і залізна логіка. Щоб отримати щось нове, просто потрібно почати робити інші дії, ніж ті, що у вас були до цього часу. Змінити мислення, поведінку, оточення, зрозуміти свої бажання, намітити цілі, побачити план дій для того, щоб цілеспрямовано піти до своєї мрії, яка трансформована в ціль. І, до речі, саме про це і набагато більше є у моєму курсі «Я Next Level». Я готую для вас унікальну пропозицію, але досі тримаю її в секреті. І е, ви про неї дізнаєтеся трошки пізніше. Майте терпіння. І повернемося до нашої, до нашої теми е, про поведінку. Наші переконання мають величезний вплив на нашу поведінку. Е, прийнято вважати, що якщо людина по-справжньому вірить, що вона е, може щонебудь зробити, то вона обов'язково це зробить. Але якщо вона переконана у неможливості цього, то ніяких сил недостатньо, щоб переконати її у зворотньому. Тобто, якщо людина захоче, вона зробить. Якщо людина не хоче, або вона бодай задньою думкою буде думати, що в неї не вийде, то навряд чи в неї це все візьметься і навряд чи вона дійсно буде зацікавлена в тому, щоб щось зробити. Ми не робимо чогось в першу чергу через те, що в нас є обмежувальні переконання, а обмежувальні переконання, вони родом правильно з дитинства, а точніше з виховання, з того, що, про що постійно говорили в сім'ї, у вашому оточенні, тобто з якими знаннями ви зростали, з якими знаннями ви заходили в цей світ, тобто отак формувалася у вас ваша правда і ваші обмежуючі переконання. Як писав Роберт Ділц у книзі «Зміна переконань за допомогою ен ел пе», такі переконання, як «вже занадто пізно», «нічого не поробиш», ну, нічого не поробиш, я тут без сили, я жертва обставин, раз вже на мою долю таке випало, то нікуди не дінешся. Не дінешся. Вони, саме такі переконання, часто можуть бути каменем спотикання, що е, не дозволяє людині у певній мірі використовувати весь свій потенціал, весь потенціал своїх ресурсів і своєї несвідомої компетенції. Наша, наші переконання стосовно самих себе і своїх можливостей в навколишньому світі, вони незмінні. І вони от реально кожен день, кожен день впливають на нашу ситуацію, на наші обставини, на наші думки. Тобто наші переконання впливають на наші думки, думки впливають відповідно на нашу поведінку, поведінка приводить або призводить, ви знаєте різницю між приводить і призводить, відповідно до того, що ми маємо. У кожного свої переконання. Вони поруч з нами, вони є і вони стримують рух уперед. Але можу вас заспокоїти, що обмежувальні переконання – це не вирок і не діагноз. Обмежувальні переконання запросто можна нейтралізувати і зробити це досить безболісно. Просто попросіть мене, і я вам, якщо треба, надішлю свою авторську техніку Red Car, це червона машина. Вона була опублікована на замовлення в одному з всеукраїнських видань, і також включена у книгу «Гроші і стабільність», де я також є співавтором. До речі, електронний варіант книги «Гроші і стабільність», він доступний, ви його ще можете придбати. І загалом в цій книзі «Гроші і стабільність» там сімдесят дієвих технік на покращення стосунків з грошима. І авторами цієї книги є понад тридцять українських професійних психологів і коучів, в тому числі і я, Людмила Євсєєнко. Тому кому треба, електронний варіант у мене є, весь друкований наклад уже розлетівся.
Е, що далі? Далі ми поговоримо про кризи. Найбільший поштовх до змін нам, як не дивно, дають моменти, коли нам погано. А нам погано, коли е, нам погано і, і, цю, і ці обставини ми можемо назвати як криза. Це можуть бути життєві кризи. От війна – це якраз життєва криза, а можуть бути вікові кризи, чи там тридцять п'ять, сорок, п'ятдесят років. Це, це все абсолютно різні вікові кризи. Ми маємо можливість змінити своє життя, як то кажуть, під шумок, і зробити це максимально безболісно і отримати від цього величезний кайф саме під час кризи, коли нам погано. І ні, не пізно, ні в тридцять п'ять, ні в сорок, ні в п'ятдесят також не пізно. Давайте я вам дам кілька історій, які дадуть вам такий значимий доказ, аргумент, що ніколи не пізно. А, перший такий приклад – Дафна Селф, це британська супермодель, зараз їй дев'яносто п'ять, а справжній захід у модельний бізнес у неї відбувся, увага, у шістдесят вісім років. Тепер вона позує для Vogue, бере участь у рекламних кампаніях Dolce Gabbana, Ralph Lauren, Harper Bazaar і, на бага-, і, і, і багатьох інших. І нещодавно вона навіть знялася в еротичній фотосесії. Секрет її успіху, от спеціально шукала для вас е, її цитату, яка веде її по життю, і вона буде корисна е, абсолютно кожному. Секрет її успіху: вона почала робити те, що завжди хотіла, але тепер вже вільно і з насолодою, і не приховуючи свій вік. Любі жінки, дивіться, ваш справжній вік насправді знає лише паспорт. Правда? Всі інші бачать лише те, що ви їм показуєте. І ще один приклад. Віра Вонг. Віра Вонг, їй сімдесят, і вона має імперію весільних суконь. І вона почала будувати цю імперію в сорок років. Лише в сорок років. Віра зрозуміла, що її покликання – це дизайн весільних суконь. А чим ця історія буде корисна для кожного? Тому що професія, яку ви обираєте на початку шляху, не завжди може привести до успіху. Але, але її завжди можна змінити. І в сорок не запізно. Якщо ваше життя складається не так, як би ви хотіли, хоча вам вже там тридцять, тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять, п'ятдесят, це не означає, що час опускати руки. Успіх вимірюється не віком, а тяжкою роботою, наполегливістю і бажанням.
От прямо зараз запитайте себе відверто, чи подобається вам те, яка у вас професія і чи вона успішна? Запитали? Отримали відповідь? Якщо ви досі вважаєте, що сорок – це пізно, йдемо далі. Розповім вам про Мей Маск. Мей Маск – це мама Ілона Маска. Зараз їй сімдесят, а кар'єру моделі вона е, почала після розлучення і після народження трьох дітей у тридцять п'ять років. І її топ-порада кожному. У будь-якому віці ви можете жити так, як забажаєте. Для цього потрібен лише план. Тож почніть його обмірковувати просто зараз. Так, погоджуюсь, погоджуюсь, я вас багато мотивувала іноземними прикладами, коли жінки за сорок починали кар'єру. І ви по праву можете сказати, ну, це там можливо. У нас не той тип старіння, да? Ви знаєте, слов'янський тип старіння, коли лице пливе вниз. Да? У нас це не працює, ну і таке інше. Ви можете навіть знецінювати досягнення цих жінок. Але я вам розкажу про українок. Є також круті приклади. Діана Хаджираджева із міста Ізмаїл, колишня бібліотекарка. Вона вирішила змінити своє життя у віці сорок п'ять років і стала чемпіонкою України з бодібілдингу. І тепер вона одна із шести найкращих спортсменок України. Правда? Гарні приклади зовсім поруч. І ви також зможете, якщо захочете. А тепер я вам розкажу власну історію. Власну історію про те, що криза завжди дає можливості для розвитку, про те, що в сорок ніколи не пізно, про те, що все можна почати спочатку, і це спочатку інколи може бути навіть краще, ніж було досі, бо варто лише захотіти. Або життя поставить вас в такі умови, що там без варіантів – змінюйся або вмри. Правда? Отже, розкажу вам свою історію. Вона, вона почалася в Ірландії, коли, куди ми з дитиною виїхали у перший місяць повномасштабної, коли мій чоловік пішов е, в Зе Се У. За рік, в Ірла... за, за рік життя в Ірландії моє життя змінилося від ти за кордоном з дитиною абсолютно без нічого і без знання мови до вітаємо, ми готові вам запропонувати job offer в Ірландії. І я таки його отримала за своєю новою спеціальністю із сумою контракту, про який у своєму минулому житті я навіть мріяти не уявляла. Тобто, уявіть, в мене навіть в думках таке не було, І ось воно сталося. Тобто е, були, були, було, було оцінено моє знання мови, мені запропонували контракт, і я не уявляла, як я за кордоном зможу отримувати такі величезні гроші у порівнянні е, з тим, яка в мене була зарплата в Україні. Тому що я навіть не думала, що це можливо, я собі не дозволяла думати. У мене навіть думок там не було, а даремно виходить, правда? А потім, знаєте, я довго сиділа, <laughs> я довго сиділа і думала, а що ж спрацювало? От що спрацювало в цьому конкретному випадку? І зразу дам вам спойлер, що нічого не спрацювало, спрацювала лише я. Спочатку я сиділа і жаліла себе, потім нарікала на обставини, а потім я себе виправдовувала, що ну, треба просто пересидіти, за кордоном мені нічого не світить і мені, і в мене нічого не вийде. А потім, а потім я завантажила себе по вуха навчанням для того, щоб просто не думати про війну і про дім. Ви уявляєте, я навіть навіщось вивчила мову програмування Python. А потім навчання пішло вже там трошки ближче до суті. Це був діджитал-маркетинг від Google, англійська в Дублінському і Оксфордському коледжах, ну і, звісно, коучинг. Це були американська, шотландська академія, українська бізнес, школа бізнес-коучингу. І е, окрема дяка самій собі, тому що через навчання, через те, що я дозволила собі йти до успіху, я, як той самий Мюнхгаузен, витягла себе з болота. І зараз те, що я роблю, приносить мені неймовірний кайф. Я опинилася там, де навіть не мріяла. Я опинилася там через кризу, яка відбулася в моєму житті. І я побачила і досягла тих вершин, про які я навіть не думала, і я не думала, що я зможу досягти таких масштабів. І в той момент, я вам чесно скажу, що в той момент це мені здавалося якоюсь магією. Е, ну, от так мені пощастило, так у мене все склалося. Насправді це ніяка не магія, це моя просто важка робота. Робота, мислення, поведінка, оточення. Спрацювало те, що я раніше не використовувала у своєму житті, бо мені було і так затишно і комфортно, умовно кажучи, у моєму житті в такому такому тепленькому болотці. Тобто я нікуди не визирала назовні в якийсь там дискомфорт, тому що мені і так було ок.
Я навіть не задумувалася, що може бути краще насправді. Чому я зараз про це все розповідаю? Тому що хочу звернути вашу увагу на те, що все насправді у наших головах. Ми завжди маємо рівно стільки, скільки дозволяємо собі мати у поточний момент. Тому інколи дуже важливо виходити за рамки свого поточного мислення і просто прийняти те, що ти теоретично, ну, от на перших порах хоча б теоретично можеш отримати. І, да, під лежачий камінь вода не тече. Четвертий урок, він буде найважливіший і найкоротший. Все, що ви повинні забрати з четвертого уроку, це такі меседжі собі в голову. Ніколи не пізно. Якщо у когось вийшло, значить і в мене вийде. І ваш справжній вік знає лише паспорт. Всі інші бачать лише те, що ви їм показуєте. Наступний п'ятий урок, він буде фінальний, але такий, що закріпить ваш драйв на високій ноті і вже точно не відпустить. Ви просто не зможете після нього нічого не робити з власним життям, якщо, звісно, воно вас не влаштовує.